Протягом ночі з дванадцятого на тринадцяте березня незаконні збройні формування дещо зменшили провокативні обстріли українських позицій. Так, з двадцятої нуль нуль дванадцятого березня до шостої години ранку тринадцятого березня противник із застосуванням стрілецької зброї гранатометів шістнадцять разів вів здебільшого турбуючий вогонь по наших позиціях. Найбільша кількість обстрілів спостерігається на Донецькому напрямку. Тут противник, не змінюючи тактику, вів вогонь по Пісках, Опитному, Невельському, Авдіївці, а в двадцятій двадцять, порушуючи мирні домовленості, бандформування застосували артилерію по місту Авдіївка. Починаючи з двадцять першої двадцяти до двадцять другої п'ятнадцяти поблизу селища Старогнатівка російсько-терористичні угруповання невдало намагалися штурмувати наші позиції. На Маріупольському напрямку після опівночі злочинці двічі вели вогонь по селищу Широкіне зі стрілецької зброї. На Луганському і Артемівському напрямках з двадцятої сорока до двадцять третьої тридцяти зафіксовано по два обстріли наших позицій. Загалом ворог до опівночі одинадцять разів порушував режим тиші. Ще п'ять обстрілів бандформування здійснили з опівночі до шостої ранку.